Вони наполегливо готувались і зараз розраховують на власні сили. 10 червня в абітурієнтів тестування з англійської.
Зараз хвилююсь, хочу вже сісти в аудиторію і почати писати. Готувалася я наполегливо, багато читала, з репетитором я не готувалась, сподіваюся на власні сили.
Ну, я би хотів поступити на міжнародні відносини, для того здаю англійську. Ну, найбільше боюсь твору писати, тому що там саме більше знань потрібно.
Перед початком іспиту в одному з пунктів тестування четвертому ліцеї проводять невелику інструкцію учасникам ЗНО, радять позбутись зайвих речей, які згодом все одно може виявити металошукач.
Не можна заходити з предметами, які можуть передавати або приймати інформацію. Ці предмети будуть вилучатися, якщо хтось не дослухається до цієї промови, яку я проголошував перед пропуском дітей. Ось, можна проносити з собою тільки напої прозорі, в прозорій пляшці без етикетки.
Нікіта на ЗНО прийшов лише із найнеобхіднішим.
Даже телефон з собою не взяв. Паспорт, сертифікат, запрошення і ручка.
Англійську хлопець дуже сподівається скласти без проблем. Далі ж бо два наступні випробування.
Ще попереду у мене математика і фізика. Я буду поступати на програміста, напевно, що в Київський національний авіаційний університет.
Напередодні абітурієнти проходили ЗНО з французької, німецької та іспанської мов. Попереду ще російська. Загалом цього року охочих проходити тестування з іноземних мов поменшало.
Це менше, ніж торік, тому що, зокрема, наш Чернівецький національний університет у переліку необхідних іспитів вступних вилучив англійську мову, зокрема географічний факультет.
Зрештою, тестування з англійської мови в області минуло без проблем, дискваліфікацій не було. А ті 150 абітурієнтів, які не з'явилися нині на пункт тестування з поважних причин, англійську мову можуть написати на додатковій сесії 30 червня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.